Вітаю свідомих! Сьогодні ми обговоримо дуже делікатну, але важливу тему – стандарти краси для жінок та чоловіків. Адже краса – це те, що впливає на нас усіх. Але чи варто оцінювати жінок через цю призму? Чи можуть чоловіки взагалі говорити про жіночі стандарти, якщо не відчувають того ж тиску? І що ж відбувається з чоловічими стандартами, які стрімко змінюються? Приготуйтеся до критичного погляду і не забувайте залишати свої думки у коментарях. Коли ми говоримо про стандарти краси для жінок, важливо розуміти, наскільки вони глибоко вкорінені в нашій культурі.
Дослідження показали, що жінок здебільшого оцінюють за їх зовнішністю у соціальних і професійних контекстах. Наприклад, соціальні мережі, такі як Instagram, створюють ілюзію досконалого тіла, що значно підвищує рівень незадоволеності своїм виглядом серед жінок. Такі образи можуть викликати депресію, розлади харчової поведінки та занижену самооцінку.
Але чому ми взагалі маємо відповідати якимось стандартам? Справа в тому, що жіночу зовнішність оцінюють не тільки як естетичний параметр, а й показник їх цінності в суспільстві. Від неї залежить, як жінку сприймають на роботі, у сім'ї та навіть у стосунках. І тут варто згадати, що коли чоловік приходить на роботу неголений, це часто сприймають як суворість. А коли жінка не нафарбована, їй можуть сказати, що вона виглядає втомленою або хворою. Чи змінилися стандарти для чоловіків? Так, і навіть дуже помітно. У 21 столітті з'явився новий тренд – looksmaxxing. Це не просто догляд за собою, а ціла культура, що включає в себе дієти, фізичні навантаження та навіть хірургічні втручання. І хоч чоловікам ще далеко до такого тиску, який переживають жінки, соціальні мережі створюють свій ідеал мужнього, м'язистого чоловіка. Це особливо помітно в країнах, таких як от Південна Корея, де стандарти чоловічої краси включають ідеальну шкіру та навіть фемінізовані риси обличчя. У західних країнах чоловіки навпаки мають бути суворими, загартованими та з мінімумом емоцій. Іронічно, чи не так? Замість того, щоб позбутися стандартизації, ми лише додаємо нові вимоги. Шкідливість стандартів краси для жінок залишається вищою через їх історичну прив'язаність до ідентичності. Дослідження підтверджують, що жінки частіше звертаються за допомогою, але більше страждають від соціальної ізоляції, коли не відповідають цим стандартам.
Вони зазнають об'єктивації та оцінюються більше як предмети, а не як особистості. Чоловіки також стикаються з новими викликами. Надмірна увага до м'язів може призвести до розладів харчової поведінки, зловживанням стероїдами або навіть депресії. Однак різниця в тому, що чоловіки частіше сприймають ці стандарти як спосіб самовдосконалення, тоді як для жінок це питання соціального виживання. Отже, чи однакові ці стандарти? Ні. Шкідливість жіночих стандартів залишається вищою. Але чоловічі стандарти, які швидко зростають, можуть становити нову небезпеку. І тут важливо не дозволяти новим трендам замилювати очі.
Існує важливе питання, яке ми не можемо обійти. Чи мають взагалі чоловіки право обговорювати жіночі стандарти краси? Чи етично для чоловіка говорити, що жінки мають легший, коли йдеться про догляд за собою? Чи коректно коментувати, наскільки легкими і важкими є ці стандарти, якщо ти сам не переживаєш постійного соціального тиску? Дослідження показує, що чоловіки часто зводять жіночі зусилля до стереотипу про легкі методи догляду. Наприклад, коли вважають, що макіяж – це швидкий спосіб приховати недоліки, а не складна техніка самовираження. Такі судження можуть здаватися невинними, але насправді вони лише посилюють гендерні упередження та створюють додатковий тиск на жінок. Коли чоловіки оцінюють жіночі стандарти, вони часто роблять це без урахування реального досвіду жінок і тиску, з якими вони стикаються щодня. Як показують дослідження, чоловіки частіше бачать ці стандарти як питання особистого вибору, тоді як для жінок це більше про суспільне виживання. Це формує небезпечну динаміку, де чоловіки можуть знецінювати жіночі зусилля, що призводить до створення нерівності у діалозі. Тому перед тим, як коментувати чи засуджувати чийсь вибір, варто запитати себе, а чи маю я достатньо інформації та розуміння цієї теми? Адже якщо ви не стикаєтесь з таким тиском, ваше судження навіть неумисне може стати формою мікроагресії. Отже, чи мають чоловіки моральне право обговорювати жіночі стандарти? Так, але тільки тоді, коли вони роблять це з повагою і готовністю вчитися, а не нав'язувати своє бачення. У кінцевому результаті жодна з сторін не повинна бути в позиції судді щодо того, як інша людина сприймає свою зовнішність. Головне – це взаєморозуміння та емпатія.
Оскільки мій канал все ж почався з музики, то для вас буде регулярна рубрика «Соціальний плейліст», щоб, сподіваюсь, додати вам пісень для свідомого прослуховування. Насолоджуйтесь! Ну або ні.
It's the skin that I'm in, yeah, I get from my mama. I'm a woman, don't test me. Baby, I'm growing, my stretches are sexy.
And it's hard to dance with the devil on your back, so shake him up.
Beautiful in my way, 'cause God makes no mistakes. I'm on the right track, baby. I was born this way. Seeing is deceiving, dreaming is believing. It's okay not to be okay.
You don't need a diet, diet. Baby, you don't need a diet, diet.
Hand me my armor.
Настав час підсумувати все, що ми сьогодні почули. Краса не повинна визначати нашу цінність. Давайте дотримуватись принципу поваги до різноманітності та не забувати, що справжня краса – це прийняття різних форм і стандартів, а не відповідність одному шаблону. Напишіть у коментарях, чи відчуваєте ви тиск відповідати певним стандартам. Якщо так, що саме вас найбільше хвилює? Можливо, разом ми знайдемо відповідь. Не забувайте підписатися і натиснути дзвіночок. Це допоможе просувати ідеї, які ми разом створюємо. Дякую за вашу підтримку.